Телеекспрес триває. Ми повертаємося до нашої розмови з гостею Олександра Решмеділова, політолог. Дякую, що дочекалися. Отже, Олександра, війна в Україні триває, а тим часом частина українських політиків в Давосі. Рада до третього лютого працює лише в комітетах і округах. Чи не час провести якісь позачергові, можливо, засідання у Верховній Раді і Радбезі у зв'язку ось із черговим таким загостренням ситуації на сході України?
Ну, з приводу загострення ситуації на Сході, то за ці е, процеси відповідають в нас ер ен бе о і міністерства, а, і особисто президент як головнокомандуючий. Тому, е, якщо вони будуть вирішувати, що е, потрібно е, зібрати депутатів, я думаю, що депутати зможуть зібратися в короткі терміни. Це потрібно вирішувати ситуаційно, скажімо так. А наскільки це потрібно зараз, важко сказати. Потрібно тримати ситуацію на пульсі і приймати рішення, скажімо так, вчасно. Тому що я погоджуюсь з паном Євгеном Магдою, який зазначив, що на сьогоднішній день військ-, наші військові, українські військові, вони показали і дали таку гарну відсіч, скажімо так, на минулому тижні. Потрібно, щоб цей дух в них не падав, потрібно показати, що Україна робить все можливе. Ось, наприклад, показовим моментом був, що Турчинов відвідав саме місця бойової дії, і показати, що ситуація вирішується своєчасно, грамотно. Потрібно, скажімо так, давати впевненість нашим солдатам, що вчасно будуть вирішуватися всі їх потреби, що вчасно буде надана там техніка, допомога, підмога. А так само щодо полонених буде можлива, буде, скажімо так, лінія зрозуміла щодо долі полонених, тому що їх родини дуже сильно переживають, взагалі вся Україна переживає. Ми на сьогоднішній день маємо таку ситуацію, що кожен українець тримає ситуацію на пульсі шляхом перегляду там новин, вичитують там пресу, дивляться в інтернеті все онлайн і, скажімо так, наживо. Тому всі постійно знаходяться в напруженні. Ось потрібно максимально вчасно давати, скажімо так, позицію державну, що робиться. Ось можна сказати, наприклад, по міжнародній політиці ми побачили сьогодні через включення, да, що звітують, скажімо так, своєчасно і досить оперативно, що відбувається на міжнародному рівні. Так само потрібно звітувати і давати ну, такі е, дані, які не просто є, скажімо так, відірваними від реальності, а насправді е, максимально чесну інформацію. Тому що українці зі свого боку е, роблять е, все, і вони хочуть е, отримати таку віддачу. Якщо цю віддачу Україна їм дасть, е, впевненість в тому, що е, ситуація вирішується, а не просто там затягується, то тоді буде, ну, скажімо так, спокійніше на душі. І сьогодні психологічна, ну, скажімо так, рівновага в країні, вона є, ну, можна сказати так, першочерговою.
Ну, від теми війни нагальної трошки до інших тем, які, власне, теж стосуються подій на Сході. Український мільярдер Рінат Ахметов е, вчора ходив на допит у Генпрокуратуру. Він, зокрема, тривав шість годин, але суть розмови пан Ахметов не розповів, про що він там, власне, говорив. Е, нагадаю, що він е, проходить як свідок у кримінальній справі про фінансування тероризму і е, незаконних е, озброєних формувань. Е, як ви думаєте, чим завершаться його походи до Генпрокуратури? Чи буде... Чим закінчиться?
Скажімо так, по-перше, я вважаю, що те, що він пішов на допит, це позитивним кроком, тому що ми знаємо, що є така тенденція ухилятися від допитів, як кудись зникати, не можуть знайти, всі шукають, але не можуть знайти. Той факт, що Рінат Ахметов, скажімо так, дійшов до прокуратури, це вже позитив. Про те, що він іде як свідок, він може надати, скажімо так, важливу інформацію в ході слідства і пролити, скажімо так, якесь світло в цьому процесі. Те, що такі процеси йдуть, те, що йде розслідування, те, що ми бачимо публічність, певну публічність цих розслідувань, це так само позитиви. Що буде далі? Поки слід, ну, слідство йде, важко про щось говорити. Зазвичай така інформація не розголошується. Будемо дивитись. Є свої негативи, є свої позитиви, проте мені здається, що є такий певний виклик у суспільстві на і попит, такий запит навіть, можна сказати, на якісь гучні розслідування. Всі хочуть знайти не, не просто винних, а саме тих, хто несе відповідальність за ту ситуацію, яка зараз є в країні. Тому що ми бачимо, що від, скажімо так, від процесів на Майдані, яким зараз рік, да, до військових вже дій, досить велика інтенсивність. І потрібно не просто зрозуміти, хто винен, да, і хто понесе відповідальність, а треба розібратися, щоб на сьогоднішній день завдяки засобам масової інформації, іншим засобам є величезна кількість фіксацій, матеріалів, які раніше було важко там встановити, що відбувалося. На сьогоднішній день це вже набагато легше. Якщо ми не будемо мати просто гучні якісь справи, які будуть приходити від генпрокурора до генпрокурора так в спадок, а вони дійсно будуть розслідуватись і будуть мати якусь, ну скажімо так, вирішення, результат. Українці хочуть результату. І вони хочуть е, дійсно бачити, що ми не просто маємо на балансі держави певних таких дармоїдів, чиновників, які лише сидять і нічого не вирішують. Є спеціальні служби, які мають робити свою роботу, виносити, е, робити розслідування, виносити вироки, знаходити е, винуватців, е, або навпаки, якщо якась людина е, там була під слідством і змогла довести свою там, ну, невиновність, невинуватість, тому потрібно дивитися вже по ходу слідства.
От до теми люстрації хотіла попитати у вас ще незабаром. В Україні має розпочатися вже друга хвиля люстрації влади. Під час першої е, хвилі очистки влади відсторонено було понад триста управлінців найвищого рівня. Але чи реально взагалі люструвати тих, хто ось сприяв узурпації влади і, власне, розграбуванню нашої країни?
Почну з це питання розкладу на такі деякі пункти. По-перше, знову-таки, запит на люстрацію, він був оголошений, скажімо так, заявлений ще з часів Майдану. Хотілося оновлення не просто влади, а саме оновлення на усіх рівнях, тому що ми знаємо, що корупційні схеми, вони відбуваються саме найнижчого рівня до найвищого. Тобто запит такий був, на нього почалася відповідь, так, зробили певний такий закон. Закон робився досить так, швидко, на швидкоруч, можна так сказати, на, на колінах його писали швидко, щоб максимально показати, що щось в країні все ж таки відбувається. Але ми маємо справу з тим, що багато з тих, хто був звільнений зі своїх посад або написав заяву за власним бажанням, там було декілька напрямків, вони починають на сьогоднішній день знову відновлюватися у своїх посадах через адміністративні суди. Ми вже бачимо, це є і в податковій сфері, і там і ГАІ, і, і, і інші, скажімо так, чиновники намагаються відновитися на посадах. Чому це відбувається? Тому що процес люстрації, він такий однозначний. Звільнити всіх одночасно неможливо. Потрібно випрацювати механізм оновлення цих чиновників, де їх готують, хто їх буде готувати. Надалі дуже важливо зрозуміти, це просто процес, скажімо так, очистки якої. Можливо, це просто відсторонення тих, з ким не, не хочуть ділитися, або з тими, хто не хоче, таких, знаєте, не досягли домовленості, тому попали під люстрацію. Або насправді ці люди були задіяні, або там почалися там якісь кримінальні, кримінальні справи розслідування. Я хочу сказати, що люстрація повинна починатися з судів, в першу чергу, тому що дуже важливо розуміти, а судді хто.
Дякую вам.
Ось і все.
Дякую вам за ваші цікаві думки. Дякую, що були у нас в гостях. Я нагадаю нашим глядачам, до нас завітала Олександра Решмеділова, політолог.